В ефірі «Агровектор», як завжди, з вами його ведуча я, Тетяна Мишанчук. Вітаю! На базі Південноукраїнської філії науково-дослідного інституту прогнозування і випробування сільгосптехніки та технології імені Погорілого пройшла п'ята спеціалізована науково-практична конференція «Техніка селу». Її ознакою стало те, що, окрім імпортної, значно зросла кількість презентованої сільгосптехніки та реманенту нашого вітчизняного виробництва, у тому числі і машинобудівників Херсонщини. Науково-практична конференція «Техніка селу» вже п'ята за числом. Ініціатором від початку в подальшому і співорганізатором усіх заходів виступає Головне управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Перша конференція пройшла на майданчику біля ювілейного. Згодом, для більшої зручності і можливості широкої презентації виставкових зразків, форум переїхав у південноукраїнську філію інституту імені Погорілого. Аграрії області отримали чудову нагоду ознайомитися з технічними новинками, не виїжджаючи за межі Херсонщини.
Від забезпеченості машинотракторного парку, його зміни, його оновлення залежить вся робота нашого аграрного комплексу. Тому у нас на сьогоднішній день цей цель щороку показати нашому сільхозтоваровиробнику, які є сьогодні техніка, яка його ціна і де можна краще взяти ближче до свого господарства.
Те, що така виставка потрібна і доцільна, свідчить зростаюча з кожним роком кількість її учасників, збільшення демонстраційних зразків техніки, інтерес до форуму аграріїв області. Нинішнього року свою техніку демонстрували виробники сімох країн ближнього і далекого зарубіжжя. Значно зросла кількість складної техніки та сільськогосподарського реманенту, вироблених нашими вітчизняними підприємствами з Білої Церкви «Білоцерківмаз», Первомайська «Фрегату», Кіровоградського «Червона зірка» і Херсонського машинобудівного заводу.
Самое главное, что отечественная промышленность уже шагнула на два шага вперед. Есть серьезные техники и «Червоной зірки», и других заводов-изготовителей. Мы вот такую сеялку приобрели уже в хозяйство, зарекомендовала себя с положительной стороны.
Науково-практичну конференцію «Техніка селу» відкрив профільний заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник. Він оглянув усі представлені на демонстраційному майданчику експонати і поспілкувався з представниками підприємств-виробників.
Ми зуміли зацікавити і товаровиробників, і машинобудівників і в те, що тут проводиться такий серйозний захід, Саме на Херсонщині, бо Херсонщина, вона у ф- знаходиться у фарватері е, взагалі агропромислового комплексу України. Такі заходи повинні проводитись, тому що це набли- приближує виробників сільгосптехніки до товаровиробників сільськогосподарських безпосередньо тут в умовах. І люди можуть дати оцінку е, тим чи іншим зразкам техніки е, щодо е, її корисності, щодо її вигідності безпосередньо в практичній роботі.
Агропромисловий комплекс є найпотужнішою галуззю в економіці регіону. В ефективній його роботі провідну роль відіграє сучасна і якісна сільгосптехніка. Задля подальшого розвитку галузі сільськогосподарського машинобудування і забезпечення агровиробників зернозбиральними, ґрунтообробними машинами та реманентом, формуванню та ефективному функціонуванню інженерно-технічного забезпечення А П К розроблена відповідна регіональна міжгалузева програма на період до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Наша програма є тим стимулятором, тим поштовхом для машинобудівників взагалі в Україні, тому що, е, хочу сказати, ми почали інтенсивно з регіону проявляти ініціативу, нас підтримало Міністерство аграрної політики і продовольства. Всі ці заходи нашої програми е, включені в заходи загальнодержавної програми по е, розвитку сільхозмашинобудування, яка розроблена зараз, знаходиться на погодженні в центральних органах виконавчої влади. Але крім цього, я хочу сказати, що це явилось поштовхом для дійсно інтенсивного інтенсифікації відродження машинобудівництва в Україні.
Вже не вперше участь у науково-практичній конференції «Техніка селу» бере Херсонський машинобудівний завод. Попри труднощі, завод не тільки не припиняє своєї діяльності, але й нарощує потужності. Завдяки сучасному ефективному менеджменту налагоджуються партнерські й ділові зв'язки з іноземними виробниками техніки, розширюється асортимент продукції.
Мы открыли в городе Острогожске свое производство, и сегодня это производство уже работает. Мы сегодня осваиваем еще э, новую технику, это опрыскиватель, который будет двадцать четыре метра охватывать. Значит, сегодня есть программа и работает уже конструктора, которых пришлось уговаривать целый год, чтобы они вернулись на завод. И мы сегодня возрождаем поливную систему. Это первая машина будет с охватом до ста шестидесяти метров. Мы сегодня хорошо вошли на рынок Италии. Я имею в виду, мы завозим очень много комплектующих, которые по своей цене и качеству э, занимают лидирующее место. Сегодня мы практически все комбайны э, комплектуем гидроцилиндрами производства Италии, которые, кстати, на восемнадцать процентов дешевле цилиндров, которые выпускает наш Херсонский Судмаш. Мы сегодня начинаем сотрудничество с немецкой фирмой «Класс». Э, комбайны «Класс» будут собираться и на территории Херсонского машиностроительного завода. Сегодня вместе с этим мы э, заключили договор с Гомсельмашем.
Комбайны Беларуси тоже будут собираться на территории нашего предприятия. Поэтому, я думаю, нам будет чем заниматься в этом году.
Біля експозиції херсонських машинобудівників юрмляться аграрії. З цікавістю приглядаються до комбайну «Скіф», жниварок для кукурудзи та соняшника. Є на підприємстві і новинка – сівалка, яка зараз проходитиме польові випробування в державному підприємстві, дослідному господарстві «Асканійське». І хоча херсонські жниварки вже добре себе зарекомендували та й поціновані на престижних виставках, на заводі й донині працюють над їх удосконаленням. Як, до речі, триває робота над удосконаленням комбайну нової серії «Скіф двісті п'ятдесят Р».
Кукурузная жатка. Мы сегодня совместно, опять же, с итальянцами, фирма Бондиоли и Павези, ставим туда по желанию нашего потребителя новые редуктора ка эм эс девятнадцать три ноль. Вместе с итальянскими друзьями, мы сейчас уже их можем так называть, мы разрабатываем и другие редуктора, которые смогут облегчить нашу жатку и повысить ее производительность. Также комбайн двести пятьдесят эр, который в этом э, году прошел очередные испытания. Э, многие люди думают, что э, опять что-то переделают. Но предела совершенству нет, потому что каждое испытание дает какие-то толчки к развитию. Поэтому наше ка бэ сегодня работает над тем, чтобы эти испытания внести.
На Херсонському машинобудівному заводі розроблена надзвичайно гнучка і зручна для аграріїв програма реалізації на всі види техніки. Постійно діють акції, спеціальні цінові пропозиції. Впроваджено власну лізингову програму.
Наши комбайны и даже жатки продаем с частичной оплатой. Сегодня у нас около семидесяти жаток, есть предоплата от тридцати до семидесяти процентов, которые находятся на территории предприятия. Люди при получении каких-то э, денег сразу с нами рассчитываются. Сегодня в четыре утра выехал комбайн, который поехал в Донецкую область. Он тоже полностью рассчитается за этот комбайн только в следующем году, в первом квартале. То есть мы идем на это, идем на это сознательно.
А ще до кінця березня на заводі діють знижки до десяти відсотків на придбання будь-якої техніки виробництва Херсонського машинобудівного заводу та його партнера Білоцерківмаз. Заміна старого комбайну «Славутич» у будь-якому стані на новий. Підприємство гарантує оперативний виїзд спеціалістів, діагностику техніки, швидке оформлення гарантій при укладанні угоди. А до першого травня поточного року сільгоспвиробники можуть придбати зернозбиральний комбайн «Славутич» виробництва дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років за унікальною пропозицією за ціною вісімсот шістдесят тисяч гривень, що на двадцять відсотків дешевше від вартості комбайну. Також усім покупцям завод гарантує сервісне обслуговування техніки підприємства, оперативне постачання запасних частин тощо. Наразі підприємство готується до відкриття демонстраційного майданчику і власного фірмового магазину, що також покращить умови обслуговування сільгосптоваровиробників.
Ринок сільськогосподарської техніки надзвичайно насичений пропозиціями. Зорієнтуватися у цьому розмаїтті покликаний проект «Агроолімп», який впроваджується фахівцями Південноукраїнської філії інституту імені Погорілого. Зараз на законодавчому рівні затверджені проекти землеустрою із відповідними сівозмінами. Спираючись на ці документи, вчені інституту надають рекомендації щодо оптимального підбору техніки. Минулого року на виставці презентувалася лінійка «Агроолімп двісті» з трактором у двісті кінських сил. Нинішнього року на розсуд товаровиробникам представлена нова лінійка для більш потужного трактора.
Минулого року ми представляли комплексний проєкт, який називався «Агролімп двісті» під трактор, комплекс машин з трактором потужності двісті кінських сил. І говорили, що ми працюємо над «Агролімпом триста», і це в основному імпортна техніка, то зараз, якщо подивитися, ми виставили вже лінійку машин «Агролімпу триста» виробників України, що дуже важливо. «Червона зірка», завод «Фрегат». Жалко, немає поки що трактора українського, але вже знаряддя під машини такої потужності, високопродуктивні машини вже виробляються на Україні. Це дуже важливо, і ми, наша місія – ознайомити сільгоспвиробників саме з цією передовою технікою, щоб її знали.
Конференція «Техніка селу» – це насамперед збагачення інформацією не тільки аграріїв, але безпосередньо виробників сільськогосподарської техніки.
Приїхали сюди і головний конструктор «Червоної зірки» з Кіровограда, велика група спеціалістів Херсонського машзаводу для того, щоб поспілкуватися з сільхозвиробниками і знати, що їм потрібно, як цю техніку вдосконалювати, які нові зразки машин робити і так далі. То це основна задача цієї конференції.
Компанія «АГРО-ВОЛЯ» – один із потужних гравців на ринку сільськогосподарської техніки. Нинішній рік для компанії ювілейний. Їй виповнюється десять літ. За час своєї діяльності компанія «АГРО-ВОЛЯ» зарекомендувала себе як надійний партнер, який працює на відкритих і чесних засадах. Компанія є постійним і активним учасником форуму «Техніка селу».
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх сільгосптоваровиробників, фермерів, людей села з сьогоднішнім святом Днем сільгосптехніки на Херсонщині. Це потужна виставка, я її вважаю потужнішу, ніж у всіх областях України.
Компанія «АГРО-ВОЛЯ» пропонує техніку на різні уподобання, смаки і потреби. Тут є найбільший асортимент міні-техніки для невеликих господарств і присадибних ділянок, мотоблоки, мотокультиватори, навісне і причепне обладнання до них. Компанія «АГРО-ВОЛЯ» єдина, яка має такий великий вибір міні-техніки. Не поступається в кількості і сільгоспмашини для великих площ, середні і великі трактори, комбайни, жниварки, косарки, сівалки. Оприскувачі навісні й причепні, штангові і вентиляторні від двохсот літрів до чотирьох з половиною тисяч. Техніка для господарств дрібних, середніх і великих.
У нас існує гарантії, у нас є Власний свій сервісний ремонтний центр. У нас працюють чудові професійні механіки і інші фахівці високого класу.
У разі необхідності спеціалісти компанії «АГРО-ВОЛЯ» оперативно виїдуть на місце і нададуть технічну допомогу.
Якщо треба буде, і вночі виїдемо. Швидко, максимально.
Зважаючи на складний економічний стан аграріїв через неврожай минулого року, компанія «АГРО-ВОЛЯ» розробила зручну цінову політику для своїх покупців.
Якщо у людини не вистачає коштів на, на купівлю техніки, ми можемо їй піти на зустріч і допомогти в цьому питанні. З кредитами і в лізинг надати техніку.
Придбати будь-яку техніку компанії «АГРО-ВОЛЯ» можна на постійно діючій виставці, яка розташована на території інституту імені Погорілого у приміському селі Жовтневе. Якщо ви налаштовані виключно на міні-техніку, звертайтеся на торгівельний майданчик компанії за адресою селище Антонівка, вулиця Леніна, десять, на в'їзді у місто Херсон. Також широкий асортимент продукції вам запропонують у фірмовому магазині компанії «АГРО-ВОЛЯ», що у селі Великі Копані, навпроти гуртового ринку. Віднедавна відкриті представництва компанії у містах Миколаєві та Одесі.
АГРО-ВОЛЯ – це техніка для доброго врожаю. Ми дбаємо, щоб у наших сільгосптоваровиробників, які з нами співпрацюють, завжди був дуже добрий врожай. Тому ми постачаємо надійну і якісну сільгосптехніку. Завітайте до нас.
Протягом двох днів тривала робота науково-практичної конференції «Техніка селу». Під час пленарної частини фахівці, науковці, представники підприємств, заводів виробників та постачальників техніки та послуг як з Херсонщини, так і з інших областей України ознайомили присутніх з інноваціями у галузі машинобудування. Також були обговорені новітні технологічні рішення і технічне забезпечення агротехнологій, наукові підходи до сівозмін, програма підтримки сільгосптоваровиробників засобами державного лізингу. З метою удосконалення та оптимізації діяльності виконавчих органів влади триває реорганізація структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Відтепер головне управління агропромислового розвитку реорганізоване у відповідний департамент. Керівником новоствореної установи призначено Ярмака Віталія Олександровича. Наразі наша рубрика «З перших вуст». Віталію Олександровичу, я рада вітати вас у статусі керівника новоствореної установи Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Наразі запитання у мене до вас коротке. Скажіть, будь ласка, як ви бачите майбутню роботу ось у статусі керівника новоствореної установи?
Дякую за питання. Дійсно, проводячи реорганізацію структури в цілому обласної державної адміністрації, керівництво області ставило задачу Ну, напевно, що подивитися на ті самі проблеми, які у нас є в нашому житті, під дещо іншим кутом. Тому дійсно сьогодні проходить реорганізація головного управління агропромислового розвитку в департамент. Буде створено п'ять управлінь, дещо буде реорганізована сама структура і, звичайно, нове дихання ми плануємо дати саме в частині розвитку аграрного бізнесу, розвитку соціальної сфери життя сільських наших територій. Ну і, звичайно ж, приділити увагу тим програмам першочерговим, які ставляться президентом України, прем'єр-міністром, головою обласної державної адміністрації Миколою Михайловичем Костяком. Тому задач багато. Процес реорганізації, він з одного боку цікавий, з іншого боку він дещо складний, але я впевнений, що ми впораємося. І головна моя задача все ж таки сформувати цю структуру таким чином, щоб вона приносила користь сільгосптоваровиробникам. Це найперше. Мені б дуже хотілося вибудувати роботу департамента і Міністерства аграрної політики таким чином, щоб це відчували наші товаровиробники на Херсонщині, тим паче, що підтримка голови обласної адміністрації в цьому напрямку є. Я впевнений, що всі питання, які стосуються і зрошення, і розвитку сільгоспкооперації, і розвитку підтримки тваринництва тими програмами, які фінансуються зараз, і вони дійсно фінансувалися і в минулому році, це будуть перші кроки, на які ми будемо звертати пріоритетну увагу.
Ваше призначення співпало з початком активних весняно-польових робіт на Херсонщині, а тому, звичайно, глядачам нашої програми цікаво дізнатися, як проходить весняна посівна в нашій області.
Ну, дійсно, весняно-польові роботи розпочалися, коли я їх розпочав в статусі голови Нововоронцовської районної державної адміністрації. Зараз, за рішенням Миколи Михайловича, вже в іншому статусі. Хочу сказати, що подивившись на питання, на проблему ширше одного району, в цілому ситуація нормальна. Сформований досить таки потужний зерновий клин керівництвом області, керівництвом агропромислового нашого напрямку. Це вісімсот сорок дві тисячі гектар. Посіяно було озимих зернових п'ятсот тридцять дві тисячі, і в цьому році все ж таки досить таки високий відсоток перезимівлі, майже дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків перезимували в задовільному та доброму стані. Тому сьогодні посівна кампанія ранніх ярих культур іде своїми темпами. Закінчили посів в Голопристанському, Скадовському та Каланчацькому районі. І в південних районах, в принципі, оптимальні строки у нас вже закінчуються. В цілому ж, якщо брати центральну та північну частину області, строки і оптимальні, і допустимі ще є, тому робота планомірна, яка велася, я, в принципі, бачу, що вона буде виконана.
Зимівля худоби – відповідальний складний період для тваринників. Треба вчасно підготувати ферми, докласти чимало зусиль, аби вистачило кормів. Саме у заготівлі кормів минулого року тваринникам дійсно довелося докладати неабияких зусиль, адже рік видався неврожайним не тільки на зернові, але й кормові культури. Серед причин – літня спекота і практично відсутність опадів. Та попри все, у державному підприємстві дослідному господарстві «Асканійське» природні негаразди не позначилися на годівлі тварин, яких тут чи не найбільше на Херсонщині. Кормів вистачило і коровам, і вівцям, і м'ясному скоту. Зараз на фермах господарства кипить робота, іде реконструкція приміщень, а в кошарах завершується окіт. У галузі тваринництва «Асканійське» є базовим племзаводом з розведення великої рогатої худоби південного типу української чорнорябої молочної породи, племінним заводом з розведення великої рогатої худоби південної м'ясної породи, а також племінним заводом з розведення овець таврійського типу асканійської тонкорунної породи. Наразі в господарстві налічується дві тисячі голів В Р Х, з яких понад п'ятсот п'ятдесят дійних і більше двохсот м'ясних корів. Найбільша отара у три з половиною тисячі голів овець. Утримувати таку кількість тварин, прогодувати їх, коли у цих посушливих таврійських степах дощ, як мана небесна, справа не з легких.
Ніколи легкого не буває періоду в тваринництві, тому що це живі організми, і весь час треба з ними працювати. Але, знаєте, вже стійко у нас е, традиція така стійка, що треба попри все заготовити повноцінних кормів і в достатньому об'ємі. А так як я, знаєте, як кажуть, щаслива жінка, в якої саме маленька сумочка, то я щаслива тоді, коли бачу скирди, коли бачу достатньо фуражу, коли повноцінність, збалансованість кормів гарантована для таких високопродуктивних тварин, як наше молочне скотарство, вівчарство.
Минулоріч в господарстві посіяли посухостійкий гібрид сорго суданської трави, отримали три укоси та ще й худобу випасали, тож було чим запастися на зиму для годівлі тварин. Корма порадували результатами.
Зараз от ми знаходимося якраз біля сілосної траншеї, де заготовлена е, сілос із соргосуданської трави генічної селекції. То я скажу, що ми були здивовані, коли ми дійшли до цього сілоса, то в нас піднялась молочна продуктивність тварин на два дві літри зразу. І тримається упевнено до тих пір, поки цей соргосуданський гібрид ми скормлюємо. Не треба ніяких добавок, тому що збалансувалися цукри і всі поживні речовини, які повинні бути, мікро-макроелементи в організмі тварин, вони присутні.
На фермах Асканійського триває реконструкція. Худоба взимку добре почувається на свіжому повітрі, кажуть фахівці. Головне – захистити її від вітру і щоб суха солома була підстелена. У таких піднавісах тваринам зручно і вільно. І найголовніше – досхочу кормів. Що й казати, будувати ферму з нуля зараз – це великі капіталовкладення. В Асканійському пішли іншим шляхом – модернізації вже існуючих приміщень.
Нові технології, нові форми утримання, все треба підганяти під нові технології. І вирішили будувати нове, це дуже затратна процедура на сьогоднішній день. Рішили провести реконструкцію. Зробили такі гарні піднавіси, де утримується м'ясне поголів'я. Там у нас і отел проходить, телятка в сухенькому, в чистенькому.
Щороку в Асканійському на світ з'являється до тисячі телят. Для їх утримування вирішили переобладнати та реконструювати старі свиноферми, які останнім часом були вільними. Для теляток обладнані індивідуальні секції, на фермі встановлено водонагрівач. Малеча буде утримуватися тут до трьох місяців, а вже потім перейде у загальні групи. Реконструкція ферм дала змогу на дев'яносто відсотків задовольнити потреби господарства у приміщеннях для молочних телят. Добре почуваються і телички на цій відремонтованій фермі. Тут встановлено європейські вікна, суттєво полагоджено дах, немає ніяких протягів. Ця племінна худоба – майбутнє дійне стадо Асканійського. Потенціал тварин може бути реалізований тільки завдяки турботі, догляду і гарній годівлі, так, як це роблять в Асканійському.
У нас сьогодні проблема закупити, да, поголів'я племінне. І, і вдруг от, е, у нас сьогодні поголов'я, яке вирощується тут, на місці, своїми силами, де випаюється повністю молоко цільне по схемі випайки, тому що це майбутнє стадо, яке буде потім давати на сьогоднішній день практично сім тисяч ну, удой на корову, а планується ще й вісім, і дев'ять тисяч, тому вирощуємо таке от поголів'я.
А в кошарі Асканійського нас зустрічає різноголосе бекання.
Цьому маленькому ягняткові ще не виповнилося і доби. Воно народилося вночі. Наразі в господарстві Асканійське збирають врожай. Тут триває окот.
В господарстві вже отримали дев'ятсот сімдесят ягнят. До кінця окоту планують отримати ще близько ста.
У нас окот іде к концу, основна маса вже пройшла, так що у нас ми закінчуємо окот, йде нормально окот, десь до ста п'ятдесяти відсотків зараз йдемо ягнення, так що у нас З окотом хорошо. Корма є, все є.
В клітинах поближче до матусь притискуються новонароджені. Є й такі, хто щойно впірнув у цей бурхливий світ.
Скільки цим ягнят?
Полтора часа всього, як окотилося. Це тільки, так що вони свіженькі, ще мокренькі, ще вони.
Ну, все нормально з тваринками?
Нормально, все нормально.
Щодня у кошару приїздить Віра Опанасівна Найдьонова. Для неї це як віддушина у череді нескінчених господарських проблем. Любов до всього живого, до тварин ще змалечку. Це її розрада.
Боже мой, яка це красота! Іди, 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 моя хороша.
Колись з Асканії Нова взяла вона занедбану вівцеферму. Завдяки старанням і любові в Асканійському вівчарство набуло нового, потужного розвитку.
Не взяли їх, то їх би не було вже б. Так що вже б насталося і кошари розвалили б. Так як вони і другі ферми, там нічого. Так як в Асканії там зовсім не осталось нічого. А Віра Афанасівна це зберегла, це основне ядро нашої, тобто України.
Та й сам Олександр Олексійович Попов людина незвичайна. Вже понад сорок років працює біля овець. За сумлінну роботу неодноразово відзначений державними нагородами. Що змушує його не йти на цілком заслужений відпочинок, а отак майже цілодобово поратися біля тварин?
Як сказати вам, що любов к животному.
На Херсонщині окіт завершується. У більшості господарств результати оптимістичні.
Практично ми вже м, сімдесят вісім ягнят на сто маток отримали. Це непоганий поки що результат, хоча я вважаю, що хоча б за сто ми повинні ще закінчуватися, десь буде це в межах, може, вісімдесят-вісімдесят вісім голів. І ви знаєте, м, якраз, е, ну, поголів'я, яке отримано в, в лютому, в березні місяці, це, ем, е, здоровий, нормальний молодняк, який, е, осімінялися десь практично в серпні, вересні місяці для отримання такого поголів'я. Я думаю, що я такий оптиміст, що ми дійдемо до тих часів, коли от вівчарство, от, м, ви знаєте, поймуть наші люди, що треба займатися цією твариною, яка дає і молоко, і, е, вовну, і, і м'ясо теж, саме найбільше.
В господарстві Асканійське повним ходом ідуть весняно-польові роботи. Посіяли ранні зернові, а для тварин – клин люцерни у сто тридцять два гектари.
Це прекрасний корм, там е, зерносуміші, багатокомпонентні трави для корму. Сьогодні всі люцерни боронуються, дискуються, бігуються, все робиться для того, щоб отримати високий врожай.
Принагідно своїм колегам-тваринникам Віра Опанасівна висловила пораду, яка, безперечно, буде корисною.
Хочу звернутися до всіх, хто має тваринництво. Заготовляйте прекрасну солому із сої, високобілковий корм, який сьогодні не потребує ніяких затрат, Е, Міксери от є такі, або просто дробілку купити і прекрасний корм для тварин.
На сьогодні це все, про що я хотіла вам розповісти. Будь добрим завжди, коли це можливо, а це можливо завжди. Вчить нас тібетський мудрець Далай-Лама. З побажаннями добра і злагоди я прощаюся з вами до наступної середи, коли в ефір рівно о двадцять першій годині вийде черговий агровектор. Повтор програми в суботу, також о двадцять першій нуль нуль. Не пропустіть і хай усім нам щастить!